Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у шостий розділ книги тестування програмного забезпечення. Це Канер, Фолк та Нгуєн.
Так. І тема сьогоднішня – система відстеження проблем. Дуже важлива штука.
Погоджуюсь. Інструмент, без якого, ну, сучасну розробку важко уявити. Отже, наша мета – глянути на ключові моменти для професіоналів.
Саме так. Бо тут же йдеться не просто про, скажімо, зберігання звітів про помилки, а про побудову цілого процесу, ефективного процесу.
А про що тоді?
Як їх виявляти, документувати, виправляти. І аналізувати потім.
Тобто, щоб воно працювало, а не просто лежало мертвим вантажем.
Точно. Головне – використовувати ці дані, щоб реально покращувати продукт, а не просто, знаєте, накопичувати гігабайти звітів.
Гаразд, тоді почнемо з самого початку, з фундаменту. От навіщо взагалі ці системи потрібні? В чому їхня, так би мовити, основна цінність?
Ну, дивіться, передусім це централізація і комунікація.
Угу.
Без такої системи, ну, звіти губляться, правда, дублюються, інформація десь там, десь тут, фрагментована.
Знайома історія.
А система, вона створює, так би мовити, єдине джерело правди. Це страшенно полегшує взаємодію, ну, між усіма тестувальниками, розробниками, менеджерами.
Розумію.
Вона дає прозорість процесу, дозволяє пріоритети розставляти, розумієте? Відстежувати, як там справи з виправленнями. І що ще важливо, дані накопичуються для аналізу.
Ага, тобто це не просто такий собі список багів виходить, а інструмент для координації, щоб різні команди працювали разом.
Саме так, координація – ключове слово.
А хто тоді основні, скажімо так, гравці у цій всій екосистемі? Хто нею користується?
Ну, звичайно, це тестувальники. Вони ж знаходять проблеми і фіксують їх.
Логічно.
Далі програмісти. Вони ці звіти отримують, щоб, власне, виправляти код.
Так.
Керівники проєктів. Для них це спосіб оцінити стан справ, ризики, щось планувати.
Угу.
Ще, до речі, технічна підтримка. Вони ж можуть у базі знайти вже відомі проблеми, якісь рішення для користувачів.
О, це цікаво.
Ну і технічні письменники теж, щоб документацію уточнювати, наприклад. Головне тут не просто, щоб ці люди були, а щоб процеси були чіткі. Хто що робить, хто до чого має доступ.
Зрозуміло. Процеси і доступ. А як тоді типовий життєвий цикл звіту про помилку виглядає? От знайшли баг. Що далі?
Ну, стандартний потік приблизно такий. Тестувальник знаходить проблему, детально її документує. От прям дуже детально.
Угу.
Звіт потрапляє в систему, потім відповідальна особа, менеджер чи, може, тімлід оцінює, наскільки це серйозно, який пріоритет, і призначає звіт розробнику.
Окей.
Розробник дивиться, виправляє код, потім змінює статус звіту, наприклад, на «виправлено» чи щось подібне.
А потім?
А потім тестувальник знову перевіряє.
Чи справді виправлено? Якщо так – супер, звіт закривається. Якщо ні, повертається розробнику на доопрацювання.
Ясно. А статуси там якісь стандартні є?
Так, звісно, зазвичай є новий, відкритий, призначений, потім виправлений, перевірений, закритий. Ну і можуть бути специфічні, наприклад, відкладений або не відтворюється.
Ага.
Важливо, щоб ці статуси і переходи між ними були всім зрозумілі. Це, власне, запорука ефективності.
До речі, от ви згадали відкладені звіти. Це ж досить часто буває. Що зазвичай стоїть за таким рішенням? Чому не виправляють?
Це, по суті, управлінське рішення – не виправляти помилку от прямо зараз, у цій версії, або, може, й у найближчому майбутньому.
І які причини?
Причини різні. Може бути низький пріоритет. Ну, тобто проблема є, але вона не критична, а виправити її дорого чи довго.
Угу.
Або просто часу немає перед релізом. Або є ризик, що виправлення зламає щось інше, регресія, знаєте.
Так, це небезпечно.
Або ж буває, що проблема стосується функціоналу, який взагалі планують скоро переробити чи викинути, то навіщо його зараз лагодити?
Логічно.
Але тут, що критично важливо, не просто відкласти і забути. Треба чітко записати, чому так вирішили, бо інакше інформація про відому проблему може загубитися.
Зрозуміло. Документація рішення. А щоб система все це могла підтримувати? Оці всі процеси, статуси, рішення, що в ній має бути? Які ключові функції, компоненти?
Отут багато всього. Найважливіше, мабуть, можливість чітко описати саму проблему.
Наприклад?
Ну, кроки відтворення, як її отримати. Що очікувалось, а що вийшло насправді. Середовище, яка там операційна система, браузер, версія П З О.
Ага.
Дуже важливі поля, серйозність – це як сильно воно впливає на користувача, і пріоритет – це черговість виправлення. Їх часто плутають, до речі.
Так, чув про це.
Це різні речі. Серйозність – технічна оцінка, пріоритет – бізнесова. Ще обов'язково можливість додавати коментарі, прикріпляти файли, скріншоти, там, логи.
Угу, угу.
Історія змін. Хто коли змінив статус чи якесь поле – це критично для відстеження. Ну і, звісно, потужні інструменти для роботи з даними – фільтрація, пошук.
А звіти?
О, так. Генерація зведених звітів. Скільки багів відкрито за пріоритетом, скільки виправлено за тиждень, як помилки розподілені по компонентах системи. Аналітика – ось де справжня цінність ховається.
Цікаво. У розділі ще згадується базова термінологія баз даних. Наскільки це взагалі важливо розуміти користувачам системи?
Так, там пояснюються такі штуки, як СУБД, файл, поле, запис, форма, звіт. Ну, для професійної аудиторії ці терміни, скоріш за все, знайомі.
Мабуть.
Тут важливо розуміти не стільки самі визначення на пам'ять, скільки як ці елементи структури даних використовуються от саме тут, в системі відстеження проблем.
Щоб забезпечити повноту інформації, узгодженість.
Гаразд. Тоді давайте спробуємо підсумувати. Виходить, що система відстеження проблем – це, ну, зовсім не просто такий собі цифровий журнал, куди записують помилки.
Абсолютно.
Це, по суті, такий комунікаційний хаб і інструмент управління якості всього проекту.
Саме так. Ефективна система, вона дає прозорість, допомагає приймати обґрунтовані рішення щодо ресурсів, пріоритетів.
Але ж сама по собі система не працює.
Звичайно, ні. Її ефективність залежить не тільки від її функціоналу. Дуже важлива дисципліна команди, щоб усі користувалися нею правильно, і якість даних, які туди вводять, це теж критично.
Угу.
І ще один момент. Зібрану інформацію варто аналізувати глибше, не тільки щоб виправити те, що вже знайшли, а щоб шукати закономірності. Може, є якісь слабкі місця в продукті або в процесах розробки, щоб запобігати проблемам у майбутньому.
Тобто вчитися на помилках у прямому сенсі.
Так, використовувати дані для покращення.
І от наостанок, як ви і казали про аналіз, така думка для роздумів. Якщо ми бачимо в системі, що кількість нових помилок стабільно зменшується від релізу до релізу, чи це завжди означає, що продукт стає якіснішим?
Хм, цікаве питання.
Чи може це бути сигналом, що щось не так із самим тестуванням? Можливо, воно стало менш ефективним, або команда, ну, скажімо так, почала менше реєструвати, фільтрувати.
Дійсно, є над чим подумати. Не завжди менше багів означає кращу якість. Може означати й гірше тестування.
Ось на цій думці ми, мабуть, і завершимо наш сьогоднішній розгляд шостого розділу. Сподіваємось, цей аналіз систем відстеження проблем був корисним.
Так, дякую за розмову.
Дякуємо, що були з нами.